Сергій Тарасов. Чому зебра смугаста? Жив собі художник. Він фарбував міста в найрізноманітніші кольори, бо жити в сірих і одноманітних сумно. На великих стінах будинків малював узори, в парках і садах розфарбовував дерева, квіти, малював пішохідні доріжки, аби всі знали, де слід переходити вулицю. В червоний, жовтий, зелений кольори малював світлофори, птахів, тварин та навіть домашніх собачок та котів, котрих приносили до нього господині. Щоранку до майстерні художника прилітали метелики. Вони сідали на чистий аркуш паперу і чекали своєї черги, щоб стати яскравими й барвистими. Жила у художника маленька мавпочка, але вона не вміла малювати так, як господар, а тому тільки носила його фарбу і пензлі. Одного разу художник поїхав до іншого міста. Мавпочка залишилася вдома одна. Їй дуже захотілося щось намалювати й стати відомою як художник. Вона взяла фарби й пішла до міста. Там зустріла собачку. Хочеш, я тебе пофарбую? Запитала мавпочка.
Хочу.
Відповіла собачка. І мавпочка пофарбувала її в рожевий колір. А оскільки вона ніколи нічого не фарбувала, окрім паркана, то й собачка розфарбувала в рожеві смужки. Потім мавпочка зустріла кішку.
Хочеш, я й тебе пофарбую?
Хочу, відповіла та. І мавпочка пофарбувала кішку в зелені смужки. Фарбувала всіх, кого зустрічала: бегемота в жовті смужки, верблюда в сині, ворону в червоні, а горобчика у фіолетові. Розфарбувала всі будинки, вулиці, парки й сади. Місто стало яскравим, барвистим і смугастим. Мавпочка дивилася на свою роботу й думала.
Молодець я, таким гарним зробила місто.
І в цю мить до неї підійшов кінь.
Хочу, щоб ти мене пофарбувала. Певно, смужки нині в моді.
Мавпочка дістала пензлі, але фарб уже не було. Лишились тільки чорні.
Гаразд, фарбуй в чорно. Модний не колір, а взір.
І мавпочка розфарбувала коня від вуха ж до хвоста в чорні смужки. А через два дні до міста повернувся художник. Як побачив він смугасті дерева, будинки, смугастих собак, птахів, котів, за голову вхопився, побіг додому, взяв нові фарби й почав усе і всіх перефарбовувати. А коли все зробив, прийшов до нього кінь.
Перефарбуй мене.
Ким би ти хотів бути?
А мені все одно. Головне не відстати від моди.
Якщо ти такий модник, ходи смугастий, смужка нині наймодніша. І кінь пішов переконаний, що наймодніший, звичайно ж, він. Відтоді кінь-модник так і ходить смугастий, а щоб його не сплутали з іншими, називає себе зеброю.